Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні урок «Пізнаємо природу» проведе вчитель географії Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять Трубчанін Валентина Григорівна. Тема нашого уроку – опора і рух у тварин і рослин. Зміст нашого уроку ми розподілимо на дві частини. В першій частині ми познайомимось з опорою і рухом у тварин, а потім рослин. Діти, подивіться на колаж. Що об'єднує цих тварин? Так, їх об'єднує рух. Усе життя на планеті Земля походить із води. Саме в цьому сприятливому середовищі мали можливість розвиватися мільйони рослин та тварин, що в майбутньому пристосувалися до життя на суші. Тваринам для цього довелося змінити певні частини скелета, а рослинам навчитися самостійно утримуватися у прямостоячому положенні або закріплюватися на поверхні інших опор. У кожної тварини є пристосування відповідно до способу життя, який вона веде, та середовище, у якому вона живе. Одним із таких пристосувань є опора організму. Опора організму – це наявність у ньому певних утворень, що забезпечують постійне положення органів усередині нього та забезпечують можливість його пересування. Такі утворення ще називають скелетом. Основними органами опори для тварин є пружні хрящі та міцні кістки. Вони тісно пов'язані з м'язами, кровоносними судинами, нервовими закінченнями та разом формують скелет, що є органом опорно-рухової системи. За наявністю хребта тварини поділяються на хребетні, безхребетні. До хребетних відносяться жаби, змії, акули, лелеки, собаки та інші. Безхребетні – комахи, раки, равлики, медузи, черви.
Завдяки кісткам і прикріпленим до них м'язам хребетні тварини або частини їхнього тіла здатні рухатись. Багато тварин активно рухаються різними способами. Бігають, повзають, літають, плавають. У цьому тваринам допомагають органи руху. Подивіться, будь ласка, на колаж, за рухом яких тварин вам доводилося спостерігати. У комах, раків, равликів, медуз, червів нема хребта, тому вони належать до безхребетних тварин. За відсутності хребта вони мають інші види опори. У дощового черв'яка її забезпечує порожнина всередині тіла, що заповнена рідиною. Під час руху тіло черв'яка почергово подовжується і стоншується, а потім скорочується і потовщується завдяки роботи різних м'язів. Найбільша комаха, яка трапляється на території України, це жук-олень. Як у всіх жуків, його опорою є міцний зовнішній покрив, що називається зовнішнім скелетом. У рака й краба зовнішній скелет називають панцир. Час від часу тварини скидають зовнішній скелет, линяють. Такі тварини змушені скидати скелет, бо він не розтягується, а тварина росте. Після линяння виростає новий зовнішній скелет, більший за розмірами від попереднього. У равлика ж виноградного теж є зовнішній скелет – черепашка. Вона захищає тіло тварини, але обмежує його рух. Тож у равлика малорухливий спосіб життя.
А тепер, діти, нумо досліджувати способи руху тварин. Завдання. Поспостерігай за рухом кількох тварин. Ними можуть бути тварини із твого найближчого оточення, зоопарку, ферми, а також можеш скористуватися відеоматеріалами про тварин. Послідовність виконання дослідження. Крок перший. Розглянь зовнішню будову спостережуваних тварин. Які органи руху вони мають. Крок другий. Упродовж кількох хвилин спостерігай за рухом тварин, що змушувало їх рухатися. Рухалися до корму, сполохувалися, щось помітили, в який спосіб рухалися тварини під час спостереження. Після дослідження заповни таблицю. Таблиця складається із трьох колоночок. Перша колоночка – спосіб переміщення. Бігають, повзають, стрибають, літають, плавають. Друга колоночка – органи руху. Яким способом переміщуються ці тварини. І третя колоночка – приклади тварин. Людина пересувається за допомогою ходьби та бігу. Для цього ми використовуємо лише дві кінцівки та є фактично унікальними представниками прямоходячих ссавців. Ця дивовижна особливість людського скелета не лише виділила нас серед представників органічного світу, а й сприяла розвитку наших рук для виконання різної роботи. Лише людина здатна створювати унікальні витвори мистецтва та, та проєктувати складні механізми.
У природі наземні рослини зазнають впливу вітру, дощів, снігопадів. Встояти і не зламатися рослинам допомагає стебло. Воно є опорою рослини та фіксує її в просторі. Потужна опора – стовбур дерева, товсте, міцне стебло, яке витримує важкі гілки з багатьма листками та плодами. Тому дерева та кущі вирішили таку проблему за допомогою міцного дерев'янистого стебла, здатного до потовщення. Хоча рослини й ведуть прикріплений спосіб життя, помилковою є думка, що вони не рухаються. Крім пошуку опори, вони ростуть, розмножуються і реагують на світло. Виділяють два різновиди рухів рослини – активні та пасивні. До активних рухів відносять закривання і розкривання квітів під час добових коливань температур, наприклад, кульбаба, поворот кошика соняшника за рухом сонця на небосхилі чи опускання листків мімози сором'язливої під час дотику до них.
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три.
Дружньо в ліс ми всі пішли. Скільки тут грибів знайшли? В кошики ми їх збирали, доки повними не стали. Ще й побігали ми трішки, натомили свої ніжки, поверталися бадьорі. Дружньо в ліс ми всі пішли. Скільки тут грибів знайшли? В кошики ми їх збирали, доки повними не стали. Ще й побігали ми трішки, натомили свої ніжки, поверталися бадьорі. Дружньо в ліс ми всі пішли. Скільки тут грибів знайшли? В кошики ми їх збирали, доки повними не стали. Ще й побігали ми трішки, натомили свої ніжки, поверталися бадьорі.
Пасивні рухи виникають під впливом зовнішніх факторів і не пов'язані зі змінами всередині рослини. Унаслідок дії повітряних мас, зміни вологості чи руху річкових течій відбуваються рухи рослин, що допомагають їм розмножуватися і збільшувати площу розселення. Так кульбаба, липа, клен за допомогою вітру переносять свої насіння на далекі відстані. А закривання або відкривання шишок сосни зумовлено зміною структури мертвих тканин при коливанні вологості. Розгляньте колаж. Трав'янисті рослини мають м'яке соковите стебло. Воно дозволяє зберігати форму, однак не може утримувати велику вагу. Саме тому трави не досягають такої висоти, як дерева. А виткі рослини використовують для додаткової фіксації видозміни пагона, наприклад, вусики огірка. Нумо досліджувати рух рослин до сонця. Тобі для цього знадобиться два пластикових стаканчика з ґрунтом, шість насінин квасолі, замочені у воді напередодні, вода, лопаточка або дерев'яна паличка від морозива. Послідовність виконання дослідження. Крок перший. Виростити рослини квасолі. Крок другий. Постав на підвіконня ємності з пророщеними рослинами квасолі. Не змінюй їх розташування до завершення спостереження. Пильнуй, щоб ґрунт у ємностях не пересихав. Крок третій. Щодня спостерігай, як розташовані листки і стебла рослин. Після того, як побачиш чітку зміну їх розташування, припини спостереження. За можливості роби фотознімки рослин. Зафіксуй, скільки днів тривало спостереження. Після проведення досліду самостійно сформулюй висновок про те, що вдалося дізнатися завдяки дослідженню. Діти, перед вами портрет українського науковця Холодного Миколи Григоровича, який досліджував рухи рослин. Понад сто років тому він з'ясував, що рух і ріст рослин забезпечують певні речовини, що утворюються в їх організмах. Це відкриття стало надбанням світової науки. Ім'я науковця присвоєно Інституту ботаніки Національної академії наук України.
Добігає до кінця наш урок. Які ж висновки? Опора організму – це наявність у ньому певних утворень, що забезпечують постійне положення органів усередині нього та забезпечують можливість його пересування. Можливість рухатися – це невід'ємна складова життя переважної більшості тварин. Можливість протидіяти силі тяжіння та рости вгору – необхідна умова для виживання рослин. Виділяють два різновиди рухів рослин – активні, пасивні. Дорогі дітки, оберіть емотикон, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку. І наостанок домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять п'ятий. Успіхів вам! Дякую за увагу!